Інвентаризація апаратного забезпечення в корпоративній мережі, облік програмного забезпечення та ліцензій. Звучить складно, чи не так? Тільки не з Total Network Inventory. Це справжній кабінет бога-адміністратора мережі. Просто задайте область для сканування, наприклад, діапазон IP-адрес, домен Active Directory або окремі вузли. Введіть логін і пароль адміністратора мережі та запустіть сканування. Програма швидко просканує мережу та відобразить список усіх Windows, Mac, Linux та інших пристроїв в мережі у вигляді дерева. Так ви зможете легко переглянути всю цікаву для вас інформацію про будь-який з пристроїв. Буквально всю. Наприклад, яке обладнання використовується та яке програмне забезпечення встановлено. І навіть дізнатися про проблеми з безпекою на комп'ютерах. Крім того, будь-які дані можна вивести або експортувати у вигляді зведеного звіту, який можна налаштовувати. Ми підготували шаблони звітів майже на всі випадки життя. Та якщо цього буде замало, можна легко створювати і власні. Як вам таке? А бажаєте подивитись, які програми встановили собі улюблені користувачі? Ви навіть можете налаштувати автоматичне відстеження обов'язкового та забороненого програмного забезпечення. А тут зібрана інформація про всі ліцензії програмного забезпечення, яке використовується у вашій мережі. TNI може автоматично розраховувати використані активації ліцензій та повідомляти про закінчення їхнього терміну. Ще одна класна функція – журнал, в якому відображаються всі зміни в апаратному та програмному забезпеченні. Ви завжди будете в курсі подій. До того ж, ви можете створити мапу мережі, щоб візуалізувати її структуру. І найголовніше, всі ці завдання можна запланувати на автоматичне виконання. Інвентаризація мережі – це просто. Завантажте TNI прямо зараз і переконайтесь у цьому власноруч.